Частина один. Зима дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні була особливо тихою і водночас тривожною. Сніг падав повільно, немов намагався заглушити біль землі, яка втомилася від втрат, але не втратила надії. У маленькому прифронтовому місті жила Олена, молода жінка з очима, в яких відбивалися і страх, і світло. Вона працювала волонтеркою в центрі допомоги, де щодня зустрічала людей зі зламаними долями, але з живими серцями. Олена вірила, що добро – це не гучні слова, а прості вчинки, зроблені вчасно. Саме ця віра тримала її на ногах, коли сил майже не залишалося. Андрій з'явився в її житті випадково, хоча згодом Олена зрозуміла, нічого випадкового не буває. Він прийшов до центру з пораненою рукою і поглядом, у якому ховалася глибока втома. Андрій був військовим, який після важкого поранення повернувся додому на реабілітацію. Він не любив говорити про війну, але вона жила в ньому, у кожному русі, у кожній паузі між словами. Олена перев'язала йому руку, усміхнулася тепло і сказала, що все буде добре. Ці прості слова торкнулися його серця сильніше, ніж будь-які ліки. Вони почали бачитися частіше. Андрій приходив не лише по допомогу, а й просто, щоб посидіти, випити чаю, помовчати. Між ними виникла тиша, у якій було затишно. Олена слухала його навіть тоді, коли він мовчав, а Андрій уперше за довгий час відчув, що його не жаліють, а розуміють. Вона розповідала йому про людей, яким допомагає, про стареньку бабусю, що щодня приносить цукерки для дітей, і про хлопчика, який мріє стати лікарем. У цих історіях було більше життя, ніж у новинах, і Андрій почав згадувати, заради чого варто жити. Та біль не відпускав. Вночі Андрій прокидався від кошмарів, у яких знову чув вибухи і крики. Одного разу він написав Олені пізно вночі, не знаючи, навіщо. Вона відповіла одразу. Без зайвих слів приїхала до нього, принесла теплий плед і просто сиділа поруч, поки тремтіння в його руках не стихло. Вона не намагалася лікувати його душу, вона просто була поруч. І саме це стало для Андрія першим кроком до зцілення. З часом між ними народилося кохання, тихе, обережне, але справжнє. Вони не говорили гучних слів, бо кожне слово мало вагу. Олена боялася втратити Андрія, а Андрій боявся, що принесе в її життя лише біль. Проте вони обоє розуміли, любов – це не відсутність страху, а вибір бути разом, незважаючи на нього. Вони гуляли засніженими вулицями, тримаючись за руки, ніби боялися відпустити одне одного навіть на мить. Одного дня Андрій отримав звістку, що його знову можуть відправити на службу. Серце Олени стиснулося, але вона не показала сліз. Вона знала, справжнє кохання не тримає силоміць. Увечері вони сиділи на кухні, пили чай, і тиша між ними була важкою. Андрій сказав, що боїться за неї більше, ніж за себе. Олена відповіла, що вірить у нього і в добро, яке він несе, навіть коли воює. Її слова стали для нього оберегом. Перед від'їздом Андрій залишив Олені маленький синьо-жовтий браслет, зроблений власноруч у госпіталі.
Він сказав, що це символ їхньої надії. Олена тримала той браслет у руках і відчувала, як любов переплітається з болем, але не зникає. Коли він поїхав, вона повернулася до волонтерства ще більшою відданістю, бо знала, добро має продовжуватися, навіть коли серце болить. Минали місяці. Листи і короткі повідомлення стали для них мостом між страхом і вірою. Олена читала його слова перед сном і уявляла, як вони знову зустрінуться. Вона вчилася жити з тривогою, не даючи їй зламати себе. Її любов до Андрія перетворилася на джерело сили, а не слабкості. І хоча біль був поруч, добро в її серці ставало сильнішим з кожним днем. Частина два. Весна дві тисячі двадцять п'ятого року принесла в Україну не лише тепло, а й нові випробування. Олена продовжувала волонтерити, але тепер кожен її день починався і закінчувався думкою про Андрія. Вона навчилася чекати, не втрачаючи надії, і це очікування було схоже на тиху молитву. У центрі допомоги вона стала для багатьох символом спокою. Люди дивилися на неї і дивувалися, як у цій тендітній жінці вміщується стільки світла. Вони не знали, що це світло народжується з любові, яка пройшла крізь біль. Андрій повернувся несподівано. Одного дня двері центру відчинилися, і Олена побачила його, змарнілого, але живого. На мить світ зупинився. Вона не кинулася до нього, не сказала нічого гучного. Вони просто дивилися одне на одного, і в цьому погляді було все – страх, радість, сльози, вдячність. Андрій зробив крок уперед, і Олена відчула, як серце нарешті дозволяє собі дихати. Повернення не було легким. Андрій ніс у собі нові рани, не всі з них були видимі. Він часто замикався в собі, інколи різко реагував на дрібниці. Олена вчилася любити його таким, яким він є зараз, а не таким, яким він був раніше. Вона розуміла, любов – це терпіння. Вона не вимагала від нього швидкого зцілення, не чекала, що він стане як раніше. Вона приймала його теперішнього, з усіма страхами і тінями. Одного вечора Андрій зізнався, що боїться втратити себе і завдати болю Олені. Він сказав, що іноді йому здається, ніби він зламаний назавжди. Олена взяла його за руку і тихо відповіла, що люди не ламаються, вони змінюються. І що любов – це не про ідеальність, а про вибір залишатися. У той момент Андрій заплакав уперше за довгий час, і ці сльози стали очищенням. Разом вони почали робити маленькі кроки до спільного майбутнього. Вони садили квіти біля будинку, ніби закорінюючи свою надію в землю. Вони допомагали іншим, разом готували їжу для переселенців, збирали допомогу для дітей. Андрій знайшов у цьому новий сенс, допомагаючи іншим, він лікував себе.
Олена бачила, як добро, яке вони віддають, повертається до них спокоєм. Та минуле нагадувало про себе. Одного разу під час святкування у місті пролунали гучні звуки феєрверків, і Андрій злякався, ніби знову опинився на фронті. Він хотів утекти, але Олена була поруч. Вона обійняла його, шепочучи, що він у безпеці. Люди навколо дивилися з розумінням, і в цій спільній тиші було більше людяності, ніж у будь-яких словах. Це був момент, коли Андрій зрозумів, світ може бути добрим навіть після всього. Згодом Андрій зробив Олені пропозицію. Без пафосу, без великих жестів. Він просто сказав, що хоче пройти з нею все життя, і радість, і біль. Олена відповіла так зі сльозами на очах, бо знала, їхнє кохання загартоване випробуваннями. Вони не обіцяли одне одному легкого шляху, але обіцяли бути поруч. Їхня історія стала відомою серед друзів і волонтерів, але не як казка, а як приклад. Приклад того, що добро справді сильніше за біль. Вони довели, що любов може зцілювати, навіть коли рани глибокі. У дві тисячі двадцять п'ятому році, коли світ ще здригався від потрясінь, Олена і Андрій жили тихо, але впевнено, несучи в собі світло. Їхнє кохання не заперечувало біль, воно проходило крізь нього і ставало сильнішим. І саме в цьому була його справжня сила.